Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про цей дуже цікавий, гарний, впізнаваний малюнок на англійській порцеляні. Назва його The Willow. З'явився він наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Тут зображена дуже гарна історія кохання. Китайський імператор мав дуже красиву доньку, яку хотів віддати заміж за торговця, дуже багатого, заможного. Але вона була закохана в його помічника, бідного клерка. І ось коли вже весільний корабль вирушив за нею для того, щоб торговець на ній одружився, пара закоханих втекли під гилками верби. Вони сховалися далеко в лісі і жили там щасливо, поки охорона імператора їх не знайшла і не стратила. Тоді боги змилувались і перетворили душі закоханих на пару птиць, на пару голубів, яких ви бачите тут на візерунку. Також тут дуже гарно видна річка, мости, човен, на якому плив торговець, палац, в якому жила донька і її батько імператор. Це дуже красива історія кохання, але з реальним життям вона не має ніякого зв'язку. Це була створена спеціально така гарна, красива історія для того, щоб підвищити продажі цього посуду. І донині дуже багато виробників випускають порцеляну саме з цим візерунком. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.